Питання подальшої долі пам"ятки архітектури нашого міста Кадетського корпусу нарешті має зрушити з мертвої точки. Два місяці тому Харківський апеляційний суд прийняв рішення, зауважив на прес-конференції очільник області Валерій Головко, це власність полтавської громади.
Сьогодні є бажання у депутатів обласної ради взяти на баланс сьогодні в область, і щоб область за рахунок коштів обласного бюджету почала сьогодні ті роботи, які необхідні хоча б по консервації цієї будівлі і збереженню в тому форматі, який він сьогодні є.
Крім того, на постійному контролі губернатора і питання пошуків інвестора, який допоможе зберегти історичну пам"ятку.
Я сьогодні наполегливо, поступово працюю з єдиною людиною, яка сьогодні має бажання відродити цей історичний комплекс. Це Костянтин Жеваго. Сьогодні така скрутна ситуація в бізнесі Костянтина Жеваго, що він відтермінував деякі речі, але робота по реконструкції і бажання його відновити кадетський корпус не закінчилися. Буквально у вересні місяці приїде проєктна група, яка запропонує уже остаточне бачення потенційного інвестора щодо реконструкції кадетського корпусу.
Щодо анонсованого ще у червні створення в облдержадміністрації так званого департаменту реформ, процес, повідомив губернатор, загальмувався.
Сьогодні унеможливлює швидко так, виконати так, моє завдання. Це процедура звільнення, скорочення, прийняття на роботу. Сьогодні стільки документів потрібно чи етапів пройти, щоб змінити, щоб скоротити і побудувати нове.
Проте із задумами прощатися не збирається. Валерій Головко прагне, щоб в адміністрацію прийшли молоді і ініціативні спеціалісти, здатні генерувати нові ідеї. І до кінця року свої наміри пообіцяв втілити у життя. Серед кандидатів, яким пропонують посади держслужбовців, і демобілізовані воїни АТО, запевнив очільник області. Проте займати вакансії з багатьох причин ніхто не поспішає.
Я вам скажу на прикладі сьогодні залучення будь-яких верств населення до державної служби. Ось сьогодні відбуваються конкурси на заміщення вакантних посад. На превелику жаль, одна-дві людини.
На завершення Валерій Головко наголосив, прагне відновити довіру до влади. І перший крок у цьому – зміна ставлення до людей.